Найбільша у світі цифрова фотокамера, три компанії для розроблення місяцехода програми «Артеміс», перші наукові інструменти пілотованої місячної експедиції, а ще цікаві новини від стартапів. Компанія Max Space поділилася планами зі створення надувних орбітальних модулів, а Spacebilt, стартап із Флориди, хоче відправити на орбіту найпотужніший станом на зараз сервер. Усім привіт, це канал Alpha Centauri, біля мікрофона Павло Поцелуєв. Ми з вами обговорюємо головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте величезні фотолінзи, ми переходимо до новин. Незабаром обсерваторія імені Вери Рубін розпочне десятирічне дослідження нічного неба під назвою Legacy Survey of Space and Time, або ел ес ес ті, протягом якого планують зібрати п'ятсот петабайт даних про мільярди космічних об'єктів. Таке грандіозне завдання потребує камери відповідних масштабів, і її вже побудували. Розроблена для ел ес ес ті цифрова камера має роздільну здатність у три тисячі двісті мегапікселів, важить майже три тонни та обладнана лінзою діаметром у півтора метри. Вона буде здатна охопити три з половиною градуси неба за один кадр та бачитиме світло в діапазоні від ближнього ультрафіолетового до ближнього інфрачервоного. Усе це дозволить їй дослідити двадцять мільярдів галактик та сімнадцять мільярдів зірок протягом десятьох років спостережень. Для розуміння того, як Всесвіт змінюється з часом, кожен куток неба сфотографують кожні три ночі. Одним із головних завдань дослідження буде пошук ознак слабкого гравітаційного лінзування, явище, коли масивні об'єкти, наприклад галактики, змінюють шлях світла від віддаленого джерела до нас. Окрім цього, висока чутливість камери в дослідженні ел ес ес ті дасть змогу скласти більш деталізовану мапу чумацького шляху та малих об'єктів сонячної системи. Наразі камера знаходиться у цеху Національної прискорювальної лабораторії Стенфордського університету. Пізніше цього року її встановлять на телескоп обсерваторії імені Вери Рубін, розташований на вершині гори Серо-Пачон у Чилі. НАСА обрало три наукові інструменти, що відправляться на місяць у складі місії «Artemis три», другого пілотованого польоту програми «Артеміда» і першої пілотованої висадки на супутник Землі за останні п'ятдесят років. Для місії спеціально підібрали інструменти, розгортання яких потребує участі астронавтів. Екіпаж «Artemis три» встановить їх у районі південного полюса місяця. Lunar Environment Monitoring Station, або ЛЕМС – автономний комплекс приладів із сейсмометром. Він реєструватиме і вивчатиме місяцетруси та іншу сейсмічну активність на південному полюсі місяця. Ця інформація допоможе науковцям краще зрозуміти процес формування та еволюції супутника Землі.
Передбачається, що ЛЕМС пропрацює від трьох місяців до двох років і в майбутньому може стати ключовим елементом мережі місячних геофізичних дослідницьких станцій. Наступний експеримент Lunar Effects on Agricultural Flora або LEAF призначений для вивчення впливу місячного середовища на рослини. Як стверджує розробник LEAF, компанія Space Lab, інструмент складається з камери з ізольованою атмосферою, в якій ростимуть зразки ріпи, вольфії та гусинки звичайної. Наприкінці місії астронавти заберуть інструмент назад на Землю. Після китайської місії Чан-Е чотири LEAF стане другим експериментом із вирощування рослин на місяці. Він дасть змогу оцінити, чи вдасться НАСА нагодувати майбутніх колоністів за допомогою місячного сільського господарства. Третім науковим корисним вантажем Artemis три стане інструмент Lunar Dielectric Analyzer або ел ді ей, який складе карту електричної провідності місячного ґрунту, що своєю чергою допоможе вченим у пошуку водяного льоду. Цей експеримент був розроблений під керівництвом Японської агенції аерокосмічних досліджень. Усі три інструменти вирушать на місяць не раніше дві тисячі двадцять шостого року. Саме тоді НАСА розраховує здійснити запуск місії Artemis три. Окрім цього, агенція обрала три приватні компанії для розробки версій місяцехода Lunar Terrain Vehicle або ел ті ві, який має використовуватися в майбутніх пілотованих місіях Артеміс для дослідження південного полярного полюсу місяця. У проєкті братимуть участь три команди під керівництвом Intuitive Machines, Lunar Outpost і Venturi Astrolab. Вони розроблятимуть апарат протягом наступних дванадцяти місяців. Далі компанії зможуть позмагатися за контракт на безпосереднє створення та доставку транспортного засобу на місяць у межах демонстрації. Для цього НАСА обере лише одного постачальника. Після цього, у разі успіху, управління купуватиме послуги місяцеходів, а не власне апарати. Загальна максимальна сума такого контракту складатиме приблизно чотири цілих шість десятих мільярда доларів на п'ятнадцять років. Intuitive Machines працює в команді разом із компаніями автопромисловості ей ві ел і Michelin, а також із Boeing і Northrop Grumman. Їхній майбутній апарат заплановано доставити на місяць за допомогою посадкового модуля Nova D, більшої версії Nova C, який здійснив посадку на наш супутник у лютому цього року. Lunar Outpost бере участь у проєкті разом із Lockheed Martin, ем ді ей Space, General Motors і Goodyear. Перші дві нададуть експертну оцінку в побудові космічних апаратів, а остання пара запропонує акумуляторні батареї, шини та інші автотехнології. Venturi Astrolab співпрацює з Axiom Space та Odyssey Space Research. Команда пропонує управлінню свій апарат Flex, який заплановано відправити на місяць наприкінці дві тисячі двадцять шостого року в межах місії SpaceX Starship.
Майбутній місяцехід стане першим транспортним засобом НАСА на місяці з часів місії Аполло п'ятнадцять у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. ел ті ві буде дещо схожий на нього, двомісний і негерметичний, тобто астронавтам не можна буде знімати скафандри під час поїздки. Головною відмінністю буде можливість ел ті ві працювати без екіпажу. Це дасть змогу продовжувати наукові дослідження навіть тоді, коли астронавти не будуть присутні на місяці. Наразі жодна з компаній ще не надала технічних подробиць своїх апаратів, оскільки доопрацьовує їхній дизайн. НАСА розпочало дискусію щодо концепту Lunar Terrain Vehicle ще в дві тисячі двадцятому році, коли зверталося до представників галузі за ідеями місячного транспортного засобу. Управління бажає отримати місяцехід перед місією Artemis п'ять, яку заплановано на березень дві тисячі тридцятого року. Згідно із заявою агентства, чим раніше він буде готовий, тим краще. Друзі, такі відео виходять на каналі виключно завдяки підтримці наших спонсорів на YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Це люди, які донатять у проєкт від одного долара на місяць, еквівалента філіжанки еспресо, а натомість отримують ранній доступ до контенту та трохи ексклюзивів. Донати йдуть на роботу над роликами, написання сценаріїв, озвучення та монтаж, на утримання повноцінної редакції на сайті, на керування нашими акаунтами у соціальних мережах, на сервіси, завдяки яким у нас є музичні ліцензії, хостинг і багато інших штук, які загалом і не особливо помітні, але все ж таки коштують своїх грошей. Ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує, адже без вас проєкт просто не міг би існувати у сьогоднішньому вигляді. Будемо раді, якщо і ви зацікавитесь і вирішите нас підтримати. Посилання на всі способи зробити це знайдете в закріпленому під відео коментарі. Дякую вам заздалегідь. Компанія Max Space представила концепт надувних модулів. Перший з них планують запустити дві тисячі двадцять п'ятого року. Технологія модулів, що збільшують свій об'єм, не нова. Її вже розробляла компанія Bigelow Aerospace, надувний модуль BEAM якої встановлено на Міжнародній космічній станції. А не так давно компанії Lockheed Martin і Sierra Space провели наземні випробування своїх продуктів. Однак у цих версіях модулів використовується двоспрямована структура тканини, яка нагадує плетіння кошика, що вимагає використання додаткових матеріалів для створення запасу міцності, а також обмежує максимальний об'єм. Технічний директор Max Space Максим Де Йонг, який працював у минулому з Bigelow Aerospace, створив технологію, яка дає змогу розподілити навантаження в одному напрямку. Наразі його компанія побудувала версію модуля Max Space двадцять, що має об'єм два кубічних метри у згорнутому вигляді та двадцять у розгорнутому. Він може стати найбільшим надувним модулем із запущених сьогодні. Max Space двадцять був представлений на конференції Джефа Безоса «Марс». Його конструкція дасть змогу стартапу у перспективі перейти до виготовлення модулів об'ємом від ста до тисячі кубічних метрів, що наближається до загального внутрішнього простору ем ка ес.
Зараз компанія працює над демонстраційною версією з деякими удосконаленнями, такими як захист від космічного сміття. За словами співзасновника компанії Аарона Кемера, Max Space залучила близько десяти мільйонів доларів для розробки та запуску модуля. Перші модулі компанії можуть бути використані для завдань державного сектору, зацікавленого в них як в сховищах, наприклад, для палива. Примітно, що Max Space не планує будувати власну орбітальну станцію. Замість цього стартап має намір стати постачальником модулів для інших компаній у рамках програми НАСА з комерційного освоєння низької навколоземної орбіти. Стартап Spacebilt підписав угоду з компанією Fission про встановлення сервера даних на Міжнародній космічній станції у дві тисячі двадцять п'ятому році. Large in Space Server або LIS стане найпотужнішим сервером на орбіті. Він зможе зберігати понад сто терабайт даних. Пристрій складається з матриці компанії Microchip Technology, комп'ютера для додатків штучного інтелекту NVIDIA Jetson і твердотільного накопичувача Fission. LIS розмістять на зовнішній стороні японського модуля Kibo для шестимісячних кваліфікаційних випробувань. Якщо вони пройдуть успішно, у майбутньому компанія планує відправляти у космос сервери ємністю понад петабайт. LIS – це прототип нашого сервера з об'ємом одна ціла дві десятих петабайта, який ми використовуємо в рамках співпраці з комерційними та державними замовниками, заявив Деніс Вінго, технічний директор Spacebilt. У дві тисячі двадцять другому році Spacebilt, раніше відома як SkyCorp, відправила на ем ка ес прототип пакета бортової електроніки та сервер даних, а у дві тисячі двадцять четвертому планує запустити ще один сервер на місяць у межах контракту з комерційним замовником. До комплекту увійдуть твердотільний накопичувач Fission і датчик радіації Armas. Європейське космічне агентство уклало контракт із консорціумом під керівництвом компанії Thales Alenia Space на відновлення підготовки до місії ExoMars. Спочатку її запуск було заплановано на вересень дві тисячі двадцять другого року на російській ракеті «Протон». Місія була спільним проєктом ІСА та Роскосмосу. Останній мав розробити посадкову платформу для марсоходу Розалін Франклін. Однак за кілька тижнів після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ІСА призупинило партнерство та помістило вже готовий марсохід на зберігання. Новий контракт вартістю п'ятсот двадцять два мільйони євро передбачає, що головний підрядник Thales Alenia Space очолить створення посадкової платформи, а також проведе її складання та випробування. Airbus Defence and Space, яка створила марсохід, надасть механічні, теплові та рухові системи для платформи. Ariane Group займеться теплозахисним екраном посадкового модуля. Крім того, в межах угоди ІСА зможе освоїти основні технології процесів входу в атмосферу, спуску та посадки апарату. У підготовку зробить свій внесок і НАСА. Управління надасть аерогальмівні двигуни та радіоізотопні обігрівачі, а також забезпечить відправлення місії на Марс. Наразі тривають пошуки відповідної для цього ракети.
Запуск ExoMars заплановано на кінець дві тисячі двадцять восьмого року. У межах місії марсохід Розалін Франклін збиратиме ґрунт для аналізу на наявність ознак життя. Минулого тижня, коли попередній дайджест уже був у ранньому доступі, SpaceX підступно провела вогневе випробування з Booster одинадцять. Усе пройшло успішно. Потім прототип відвезли зі стартового майданчика. Поруч готують ґрунт перед будівництвом другого стартового столу. А ще містер Ікс провів презентацію щодо оновлень Starship для співробітників компанії. Ми зосередимося на найцікавішому. Головна мета четвертого польоту – пережити найгарячішу частину входу в атмосферу і контрольовано впасти в океан. Перший ступінь теж має контрольовано приводнитися на віртуальну вежу обслуговування. Якщо перший ступінь зможе виконати таку посадку на воду, то наступного разу прототип спробують зловити вже справжніми руками мехазіли на вежі обслуговування. Містер Ікс оцінює ймовірність посадки першого ступеня в руки мехазіли цього року в районі вісімдесят — дев'яноста відсотків. Шанс, що з першого разу не вийде, теж є. Викликають питання деталі анімації посадки Super Heavy. Чому вона зависає над стартовим столом, а не осторонь від нього? Адже руки мехазіли спеціально були спроєктовані так, щоб повернутися в потрібний бік. Чому руки не рухаються вниз разом із першим ступенем і їй доводиться зависати, витрачаючи багато палива? Можливо, не варто чіплятися до таких деталей, тому що це все одно лише приблизна візуалізація, тож побачимо, як ітимуть справи в реальності. Впіймати корабель мехазілою спробують тільки після двох успішних і точних посадок на воду, причому вони мають бути поспіль. Все для того, щоб уламки не розлетілися південним Техасом та північною Мексикою. Тож, можливо, корабель спробують ловити і запускати повторно тільки наступного року. Ілон підтвердив плани будівництва другої вежі обслуговування в Бока-Чіка, і буде ще дві вежі обслуговування на мисі Канаверал. Усі чотири вежі добудують найімовірніше наступного року, поки є тільки одна. Перший стартовий стіл для Starship у Флориді почне працювати десь у середині дві тисячі двадцять п'ятого року. Стартові споруди в Бока-Чіка використовуватимуться для випробувань нових модифікацій. Обидва ступені Starship вироблятимуться там же, а вся операційна діяльність, тобто звичайні польоти, здійснюватимуться з Флориди. Цього року планують побудувати ще шість двоступеневих ракет. Значне збільшення продуктивності заплановано на наступний рік, коли добудують величезну будівлю збірки на місці знесених тентів. Зварюватимуть більше кораблів, ніж перших ступенів, тому що кораблі відлітатимуть від Землі, особливо на Марс, де частину кораблів розбиратимуть, їхні матеріали використовуватимуть для створення марсіанської інфраструктури.
Частина кораблів повертатиметься і, зокрема, в людей буде можливість прилетіти на Землю. Але ідея в тому, щоб якомога більше людей заснували колонію на червоній планеті і залишилися там. Наступного року спробують перекачати паливо з одного Старшипа в інший на орбіті. За оптимістичною оцінкою Маска, для орбітального заправлення корабля, який вирушить до Місяця чи Марса, потрібно буде п'ять-шість польотів кораблів-заправників. Кораблі, модифіковані для посадок на місяць, не здійснюватимуть посадку на Землю. Їх повторно заправлятимуть на якійсь орбіті, щоб з їхньою допомогою можна було побудувати місячну базу. Один із важливих елементів Starship – двигуни Raptor. Їх продовжують модифікувати. Третю версію двигуна зовні спростили за рахунок інтеграції всього, що можна було усередину. Всі оці зовнішні трубки, які були в першій і другій версії, тепер проходять усередині стінок. Збільшили в півтора рази потужність, куди ж без цього. Це ж фішка SpaceX, маленькі послідовні поліпшення. Також третій версії не потрібен теплозахисний екран, що дає змогу знизити масу обох ступенів. Таке спрощення важливе для масового виробництва двигунів, хоча з точки зору проєктування це трохи складніше. У третьому польоті вивели від сорока до п'ятдесяти тонн у космос. Наступна, тобто друга версія Starship, зможе виводити до ста тонн корисного навантаження, а третя версія аж понад двісті тонн. При цьому зросте висота ракети, як уже неодноразово говорилося. Про морські стартові столи в SpaceX не забули, але поки що цей проєкт відкладено в папку з назвою «Далеке майбутнє». Ми продовжимо стежити за подіями в Бока Чіка і не тільки, тож не забудьте підписатись на канал і вдарити у дзвоник. Запуски. другого квітня китайська ракета Чанчжен два Д запустила на низьку навколоземну орбіту космічний апарат Яогань сорок два, який, ймовірно, є супутником подвійного призначення. сьомого квітня SpaceX запустила чергову партію апаратів Starlink. двадцять один супутник широкосмугового зв'язку доставила на низьку навколоземну орбіту ракета Falcon дев'ять. Того ж дня компанія Ілона Маска провела ще один старт. Falcon дев'ять запустила місію під назвою Bandwagon один. У її рамках носій відправив на низьку навколоземну орбіту одинадцять супутників, як комерційних, так і урядових. дев'ятого квітня відбувся останній в історії старт носія сімейства Дельта. Ракета Дельта чотири Heavy компанії United Launch Alliance відправила на геосинхронну орбіту супутник в інтересах Національного розвідувального управління США. Загалом на рахунку ракет сімейства Дельта є триста вісімдесят дев'ять запусків. Дебют першої з них відбувся ще тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Зі свого боку Дельта чотири Heavy стартувала шістнадцять разів, п'ятнадцять з яких успішно. Ще одну партію супутників Starlink було запущено десятого квітня. Ракета Falcon дев'ять доставила на низьку навколоземну орбіту двадцять три космічні апарати.
На нашому каналі подивіться добірку головних космічних новин за весь березень. Це десятихвилинне відео такого ж формату, як і сьогоднішній випуск, в якому ми розповіли про найцікавіші новини, що було пропущено в суботніх дайджестах. А на сайті читайте велику статтю в перекладі Даниїла Бодюла про те, чи здатні хмари Венери прихистити життя. До речі, цей матеріал вийшов завдяки підтримці наших спонсорів. Всі посилання ви знайдете в описі під дайджестом. В кожному випуску ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня ви обрали найцікавішими новину про гнучкого змієподібного робота для дослідження супутників Юпітера, а на другому місці розробка стандартного місячного часу за аналогією з часовим поясом ю ті сі. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобались найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Тож, це й були всі цікаві новини за тиждень. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.